Добрий день, любі діти! Запрошую вас, дітки, у математичне королівство. Дітки, до нас звернувся ведмедик з проханням знайти дорогу до його будиночка. Давайте йому допоможемо. А ви знаєте, де живе ведмедик? Так, вірно, в лісі. А поїдемо ми до лісу на автобусі. Скільки автобусів? Один. А нас діточок багато. Тож сідаємо та їдемо. Ось ми з вами у лісі. Подивіться, як тут гарно, красиво. Тож ходимо шукати будиночок. Ой, подивіться, у нас є дві доріжки. Якого вони кольору? Так, червона і синя. Але щоб піти далі, нам треба зібрати кубики на відповідні доріжки. Починаємо збирати. Червоні кубики ми будемо викладати на червону доріжку, а сині кубики на яку доріжку? Так, вірно, на синю доріжку. Дітки, яких кубиків більше? Так, синіх. А яких менше? Червоних. Як ви думаєте, яка доріжка довше? Синя. А чому? Тому що на ній знаходяться сині кубики, а синіх кубиків у нас більше. А яка доріжка коротше? Так, червона, тому що кубиків на червоній доріжці менше, ніж на синій. Молодці! Йдемо далі. Дивіться, у нас знову закрита дорога, а на дорозі росте дерево. Скільки дерев? Одне. А скільки листочків? Багато. Дітки, давайте назвемо, якого кольору листочки. Зелені, жовті, помаранчеві. Молодці. Ой, дітки, а що це за будиночок? Ведмедику твій? Ні, це будиночок їжачка.
А скільки їжачків? Один. А скільки голочок у їжачка? Багато. Молодці. Ну і що, йдемо далі? Дітки, подивіться на небо. Що ми бачимо? Сонечко. А як ви думаєте, сонечко чому сумне? Так, воно не бачить своїх промінчиків. Давайте йому допоможемо, але наші промінчики будуть незвичайні. Вони будуть різнокольорові, і ми будемо використовувати з вами прищепки. Перший промінь синій, другий жовтий, третій оранжевий, четвертий зелений. А далі знов синій. За синім який? Вірно, жовтий. А за жовтим який? Так, оранжевий. А за оранжевим який? Зелений. Ось яке веселе сонечко у нас. Молодці! Ой, а що це за будиночок? Твій, ведмедику? Так, це мій будиночок. Дякую вам за допомогу. А за вашу допомогу я дарую вам кошик з яблуками та грибами, щоб ви були здоровими та міцними. Дітки, а скільки яблук у кошику? Одне. А грибочків? Багато. Дітки, а якого кольору яблучко? Червоне. А якого кольору грибочки? Коричневі, жовті, біленькі. Молодці, малята, а нам уже час повертатися. До побачення, ведмедик! До побачення, дітки! Дякую вам за допомогу. До нових зустрічей. Па-па-па-па!